Бійців 51-ї бригади, які 3 місяці перебували у військовій частині Запоріжжя, зустріли у Володимирі Волинському. Під вигуки «Герої» наші захисники ступили на рідну землю. На капоті автобуса, яким приїхали хлопці, прапор Волинської області. Поблизу контрольно-пропускного пункту військової частини було людно як ніколи. Окрім рідних та друзів, зустрічати військових прийшли місцеві активісти, студенти педколеджу та інші небайдужі містяни. Найбільше щему, звичайно, було в очах солдатських матерів.
Емоції зашкалюють. Ми дуже раді, що наші діти повернулися додому. Вони військовослужбовці і лишаються ними. Слідство триває. Ми надіємося, що наш уряд не допустить до того, щоб наших дітей засудили, бо вони невинні. Ну, ми всі раді, звичайно, мами, і дружини, і дітки поприїжджали зустрічати, що вони повернулися.
Вояки неохоче діляться пережитим, однак із вдячністю відгукуються про усіх волонтерів та активістів, які підтримували їх протягом останніх 3 місяців та допомогли зрушити справу із мертвої точки. Нагадаємо, 25 липня чотири десятки військовослужбовців перетнули українсько-російський кордон, аби врятуватися. Після важких боїв, у яких було втрачено всю техніку, хлопці залишилися голіруч проти зливи снарядів, які сипалися з російських градів. Нині їх звинувачують в ухиленні від військової служби, триває досудове розслідування. Серед звільнених солдатів були й мешканець Жовтневого Юрій Петриченко та нововолинець Ігор Диня. Хлопці кажуть, стали заручниками ситуації, виходом з якої обрали врятовані життя.
Ми стали заручниками обставин просто. Був варіант або залишитися там назавжди, або виходити якось, вертатися, щось робити. От вийшло так, як вийшло. Зі сторони Донецької і Луганської області пробували перекрити доступ, як, щоб не заїжджала там постійно техніка і все таке. Але як, виявилося, що тими силами, які були тоді, просто це виявилося зробити неможливо. І плюс до того активізувалися як обстріли і активність саме з російської сторони. Ми просто як сиділи буквально біля кордону, і нас прямо з сторони Росії і обстрілювали постійно. І виявилося так, що всю нашу техніку розбили. Ми просто вже тоді в оточенні там нам перекрили доступ до нас, там пробували деблокувати переправу, але нічого з того не вийшло. Ми десь тижня три в оточенні були, потім ми під обстрілами переїхали на Терикон в Луганській області, це біля Свердловська міста. І потім вже залишалися на Териконі. Вже там за останні обстріли буквально була знищена практично вся техніка. Наша артилерійська батарея як така вже не могла ніяких функцій виконувати. І все. Ну і Був варіант, що якось бодай врятувати своє життя, бо там просто залишилася братська могила, а не терикон.
Матері в один голос кажуть, їхні діти невинні, солдатам теж не втямки, за що судитимуть. Втім, сподіваються, все вирішиться на їхню користь. За час перебування у військовій частині в Запоріжжі з думкою, що їх назвали дезертирами, вже звиклися. Головне, що живі й нарешті зустрілися з рідними.
Це там десь вище в кабінетах дядьки з великими зірками на погонах. Вони вирішили прийняти таке рішення, хоча за той же 51-ї бригадою не тільки погане, а й дуже багато і таких дійсно героїчних моментів, наскільки я знаю, було. Точно так само всі воювали, нічим не гірше інших там 72-ї, 24-ї бригади, з якими я стикався, навіть з людьми я спілкувався з інших бригад, які десь пересікалися на війні саме з солдатами 51-ї. Всіх абсолютно як нормальне враження. Всі кажуть, що все нормально, що розганяють, ну це якось так. Це політичні рішення скоріше, ніж.
До Володимира Волинського разом з бійцями приїхали й активістки жіночої сотні із Запоріжжя Світлана Василюк та Ольга Сторчай. Жінки розповідають, за 3 місяці хлопці стали для них рідними, бо опікувалися ними по-материнськи, годували їх, прали одяг, організовували їхнє лікування і не давали спокою запорізькій міліції, влаштовуючи пікети та інші акції протесту. Страшними спогадами військовослужбовці з волонтерами вже потроху діляться. Ольга Сторчай передає почуте. Хлопців постійно обстрілювали важкою артилерією, а вони копали все глибші і глибші окопи, аби врятуватися. Копали неподатну породу терикону підручними засобами, стираючи металеві миски до краю. Волонтерки зі сльозами на очах дякували волинянам за цвіт нації, як вони називають хлопців.
З хлопцями ми з першого дня, практично, як вони попали в Запоріжжя, так сказати, силами громадськості завадили. Їх дуже хотіли тримати в СІЗО. Ще нічого не було ясно і зрозуміло, а вже хотіли їх заперти в СІЗО просто ночі. Ну, народ не дав цьому <laughs> статися, відбивались. Я вважаю, що ми робили все, що могли. Ми ними жили, звичайно. Це наші дуже рідні наші хлопці, ми їх полюбили. Як я на них кажу, цвіт нації, наші рідненькі. Ми їх любимо, розставалися, ви не представляєте, там всі плакали просто. Дівчата кажуть, як ми без них будемо жити. Ми всіх полюбили їх, розумієте? Всіх і кожного. Надіємося, що буде все добре. Я думаю, що вже, як сказати, більшу частину цього тернистого шляху ми пройшли, тому що є результати. Два прокурора, наскільки я знаю, Лишилися посад в місті Запоріжжя. І маю надію, що все закінчиться добре, тому що, звичайно, вони наші герої.
Четверо солдатів вчиненого на них тиску не витримали і погодилися на умовне покарання. Трохи не дочекалися. Військові приїхали в частину, щоб написати рапорти на відпустку, які має підписати командир. Далі на них чекають 20 днів відпочинку, а з грудня продовжаться досудові розгляди. А поки напруга потроху вщухає, бо нарешті вдома.